Надіюсь, в мене джойстик посередині гри не розрядиться. На це надіюсь просто.
<laughs> Йо, хей, привітки, з вами я, Al_s_ik та discipo.
Хейо, і ми продовжуємо грати Risk of Rain два. Сьогодні ми попробуємо нарешті пробитися через четвертий, через четвертого боса і відкрити нову локацію. Мені здається, ми вже занадто багато раз доходили до четвертої і її програвали.
Угу. Та, вже, вже, вже пора.
Це мусить зупинитись.
<laughs> Та, вже, вже пора, пора продовжити нарешті. <laughs> Ну що ж, я буду брати робота, він мені сподобався.
Ну, а я на джойстику можу тільки цим персонажем грати, бо, бо тут не треба цілитися. <laughs>
<laughs> Класно придумав. Ну що ж, ну і все, я готовий. Середню складність беремо.
Чи в мене міняє... мене міняється ніби ці? Ну ладно.
Я готовий.
Е, я хочу... О, є.
Три, два, один.
Погнали.
Погнали, погнали.
Ой, чекай, у мене чомусь джойстик не підключений.
Тру-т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 у. Я буду тебе захищати.
О, підключився.
До речі, я реально, я реально без цього падаю.
У мене тепер нова штука для ел те. Нічого, ти вже чотирнадцять монеток назбирав.
Професіонал.
Треба ще. Ще треба. О, тут шредер. Будемо знати.
Угу. Так.
Так, йди монетки збирай, я тут заберу, по-моєму, ні.
Щось в мене тут немає ні одного монстра. Не знаєш чому? <laughs>
Один коло мене поспавнилось п'ять, шість, сім.
А, класно. О, класно. Ну то збирай, я тут буду купляти <laughs> поки всякі штуки.
Окей.
Одну монетку треба ще.
Так, акуратно.
Одну. Давай, одну монеточку, ти зможеш, я вірю в тебе.
Я от голема зараз добиваю.
О, є.
Є.
Що тут? О, кристал. Я, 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 мені ні разу не виходить якось так відкрити, щоб я його зразу не забрав. Я типу, хоч, я...
Можна, будь ласка, мені ломи лишати, якщо таким буде можливо?
Та, я якраз, я якраз говорю, типу, я, я ні разу щось не можу, типу, я відкриваю, і поки йде анімація відкривання, мені зразу воно забирається. Бо я хочу якраз питати, типу, хто, що, чому, хто кому, типу.
Угу. Так відходь просто.
Так я відкриваю, і воно якось зразу, типу, брень.
Хз, хз.
Тебе є монетки? Мені не вистачає просто. Ого.
У мене є, де ти бачиш щось.
Або тут дрон ззаді нас. Прямо тут.
Ти куди йдеш?
О, що це таке? Давай, ти бачив?
Де?
Якась, якась дивна штука.
А, то з боса часто випадає якась там пулемет, не знаю.
Шанс вистрілити ракетою при атаці. Прикольно.
О, тобі прикольно штукенці, до речі. Ти часто атаку використовуєш. Голом.
О, прикольно, прям випадає все кому що треба.
Сюди. М-м, що тут такого? А, гроші.
М-м. Не а гроші, а а гроші.
Так, тепер ти збирай гроші.
<laughs> Це ж гроші.
Де мої гроші? Збирай.
Е, гроші зараз, зараз. Прям ще, ще небагато.
Тобі що, й не дало гроші?
Е, щось трошки дало, ніби сім.
А, значить, коли ти... Ага, то тільки мені дає гроші. Іма, поняв. Ти ще бачиш, десь щось можна купити? О, робот.
Та, вон там. В тебе скільки монет?
сто.
У мене сто шістдесят три, мені ще от сорок. Я зможу купити робот.
Угу.
От він, бачиш.
Угу.
О. А ну, що це таке? Що це таке?
Ого, ти якусь хвилю запустив.
Що сталося?
Ти якусь хвилю запустив лікувальну, мені здається, повсюду.
Я в шоці.
По всій карті.
А, по всій карті.
Ну.
Ну, якщо по всій карті, я йду використ... я йду активовувати боса. <laughs> Дивись, де бос, ти бачив? Ось тут. За каменем прям.
Да, бачу. Та там ми од- цей медузу тут якось били. Що, ми все передивились? Бо я ж там внизу, ззаді не був. Я надіюсь, ти там все забрав.
Що тут? А, поняв.
Ну, добре, що він на тебе переагрився.
Угу, добре. <laughs>
Ну да, бо він би мене лазером шмаляв, я не мав де сховати. Ну. Ой.
Ну, поки що ми його виносимо. Він зараз взагалі хай пригає в прірву і все.
Ну да.
Було би прикольно, якби він зразу заспавнився там. <laughs> О, тут дали якусь штучку, мені оця цікава. Що це таке? Що за камінь, бачиш? Ніби як якийсь камінь.
Де?
Камінь і бутилочка з вогнем. Бачиш? Якийсь камінь.
Камінь це щось на хіл, по-моєму.
А що, а, а, а бутилка мені?
Бутилочка з вогнем це якесь лайно.
Ну тоді я камінь беру. <laughs> Ну, мені цікаво, бо я не мав ще.
Прикольно, давай на чувачі.
Ти мав таке, таку, такого каменя?
Напевно.
Ну тоді давай я візьму, бо я його не мав. Щоб закрити хоча б ту штукенцію.
Ну, окей.
Титанічна гуля. Мені здається, я такого не мав ще. Принаймні. Так.
Обікрали Домініка. Так, я йду ще прогуляюся. Так, я пройшов всю карту, там нічого нема. Але є шредер наверху, йдем?
А в мене є щось не потрібне мені?
Все добре, то. Я не знаю.
А я не знаю, в мене є щось не потрібне мені?
Та тебе було класно, якщо би ти сам розумів.
Хм.
Е... Не знаю, та все непогано насправді. Насправді все непогано. Можливо, в, як це паливо, чи як ця штука називається, але це не критично.
Ну, я... Ну що, заходимо в портал?
Ну, виходить так. Але в мене відчуття дуже сильне, що ми десь не були.
Можливо.
Ну, та ладно.
Та таке.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ого, дорогий дрон. сто п'ятдесят п'ять.
Блін, дивна штукенція. Я тепер тільки прямо тепехаюсь. Мені здається, що я поміняю назад. О, лом, кайф. До речі, бронепластина хочеш? Я не певний, що на мені нафіг треба.
Mm, я вже взяв одну.
А ти мені щось віддаш. Ні, якщо тобі не треба, то я заберу.
А от тут була бронепластина, я її взяв якраз.
Я поняв. Тоді заберу, якщо хочеш. Опа.
О, ще одна. Прикол. Ви якраз вчасно мені якраз... У. Знаєш, що предмет випав?
М, Бронепластини. Там щось лежить, це в тебе пакунок випадає?
Та, е...
По-моєму, там.
Вот, та, оце, оце, що це випало?
Це якийсь пакунок, напевно, то що оновлює твої скіли.
А ти прям підняв це як предмет?
Так я тобі говорю, оновлює скіли, коли піднімаєш. О, тут ж світлошумові гранати дають, вау. Не хочеш собі почудити цю штуку?
О, лом, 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 ходи сюди.
О, прикольно. Давай. Так, а тепер я йду ризикну своїми речами, що тобі дати світлошумову тоді. Ідеш?
Ну, давай, пробуй. Щось дало?
Тільки не лом. М'ясо, ну ладно. Якраз то м'ясо, що забрав в тебе. Де забери цей світлошумову.
Ммм, поняв. Ням. Треба шукати портал. Ти вже бачив портал десь?
Я знаю, де портал, та?
А, ти вже знаєш, де... Ку-, чого ти не говориш про то?
Мені здається, що я казав. Але я не впевнений. То ти вже, типу, все обійшов, правильно?
Ніхо... Я не знаю. Ну, на воді ти був. А я щось дивився тут.
Що, запускати? Я запускаю. Доки тут моби не наспавнились.
М-м.
Хто? Мандрівний волоцюга. Фігово. Не люблю їх.
А, я пропустив? Прикол.
Ой, блін.
А, оці. А тобі є якась е, суператака?
Ми знов вбиваємо інших? Вбивай правого, чуєш?
А, окей.
У мене оцей пулемет, що стріляє монетками.
А, поняв. <laughs> І як тобі?
Офігенний.
<laughs> Перспектив.
Тупо вау.
Оу-оу-оу-оу.
Що, добиваємо цього першого?
Зараз, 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 зараз. Бо в мене тут купа маленьких є. Так. Та що ця штука зараз? У, зараз, зараз, зараз мене. На сто хпшки мене. Це доволі мало, насправді.
Тобто ти відійшов далеко, напевно.
Ммм. Відстань теж має значення, да?
Напевно.
Наскільки близько тебе та кулька зачіпить.
Скорше всього.
Так, ще один. І все. Так.
Фух. Що тут цікавого дали? Настоянка.
<laughs>
Nice.
Я заходжу в портал.
Та-та-та, давай.
Щось дуже мало предметів тут набрав насправді. Чотири. Ні, трошки більше може.
Мене, мене всі монетки просто видалились якось, я щось навіть не замітив як.
Так вони так завжди.
А, та? Ні, ну вже, вже під час того, ще як ти не зайшов в портал.
Так вони висосуються і тоді портал ми типахаємося, типу.
А. Оу.
Єма тут предметів вообще. Хілка якась, що там ще є? Грибочки. Грибочки дуже прикольно. Я собі грибочки взяв по приколу. Хоча б одні, щоб мати таку здібність.
Угу, яке тут все дороге. Ми в якийсь дорогий магазин зайшли. О, нарешті я назбирав перших двісті монет. Можна щось відкрити навіть.
Ой. То як ви так, хлопці, заспокійтеся. Їх тут щось п'ять получилося. Давлять мене прям.
Ага, біжу до тебе. У тебе щось там так багато всього твориться. То що, це що таке?
Ну їх нафіг. Ого. Адаптивну коробку ти можеш, типу, вибрати, що там є, чи що?
Я щось не поняв, що я зробив, але окей.
Я теж. Ти, типу, там вибирав щось, чи що?
Так. Та ні, воно само рухалося.
А, ну ладно.
Типа як рандом, напевно.
Може, адаптивно це, типу, ж, залежно від персонажа випадає то, що йому треба.
Ну, мені випав слимак.
Адаптація, бла-бла-бла.
<laughs>
Ну, Макс, типа, непогано, але не знаю, наскільки це класно. О, нічого не випало, клас. О, нічого не випало знов, клас. Давай ще раз потрачу двісті шістдесят три монетки.
Професіонал.
Що там свиня робила?
Свиня?
Ага. Ти казав, що якась свиня колись була.
А, свиня, ну вона робить тобі, тобі, типа, дуже багато здоров'я на п'ять секунд чи якось так.
Угу. Я тут і так всі гроші об, об обеліск трачу і нічого не получаю третій раз вже. Давай, ще, ще шістнадцять монеток я сплачуся взагалі. Так. Четвертий раз нічого не отримав. п'ятсот п'ятнадцять. Вау. Я, я буду збирати п'ятсот п'ятнадцять. Мені так пофіг вже.
Щасливчик.
Я вже, певно, косарь там потратив на цю штуку.
А,
Чувствую, ми після цього раунду програємо.
а я відчуваю, що...
п'ятсот п'ятнадцять, нічого не отримав. сімсот двадцять монеток. Погнали.
Давай, йду дам. Мене, мене майже дві тисячі.
Ні-ні-ні, не треба. Мені твоїх монеток не треба. Я хочу сам всрати сім раз.
Та просто всі монетки в, в корисні речі тратиш.
Та, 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 я зараз ще, ще раз це зроблю. Я тобі говорю. Давай, сімсот двадцять. О, вингоронаджий.
О, ура!
Вигоронаджий. Вигоронаджий. Видагороджений.
Але я ще раз тисячу хочу потратити. Тому давай. Збирай мені гроші.
Класно придумав.
Так, тисячу монет, давай. Нічого, сюди.
Мене т...
Скільки максимально цікаво?
Мене...
Косарь чотириста.
Мене три тисячі є. Я можу попробувати, якщо...
Ні, я хочу, я хочу сам на всі гроші просто. Іди від мого телесана, я вже тут два тисячі всрав.
Я вже тут дві тисячі. Ти залежний.
Та більше, ніж дві тисячі, які дві тисячі? Я тільки два останніх тисячу вісімсот заплатив, а там ще були п'ятсот, триста і, і ще копійки якісь.
Я в шоці з тебе.
Я просто, ти, ти бачив би, скільки тут трупів лежить <laughs> на початковій зоні.
Тобі не можна азартні ігри грати. Ти як зайдеш, то всі гроші потратиш.
Ой. Я хочу до максимуму добити.
О, якась штука за тисячу двісті я купляю. Ой.
Зібрати десять записів про монстрів чи оточення. То ти зібрав?
Тобі теж? Та. Ну я, якщо щось, готовий запускати боса. Ти там.
Ну, як поб'єш його, то добре. Мені грошки, грошки якраз.
Мені якраз потрібні гроші, та?
Я, я, тут, я звідси не вийду, доки не куплю останню цю штуку.
І що, пробувати?
Пробуй. Тільки не вмирай, будь ласка. Будь обережним.
Ця, ця бій, цей бій буде легендарним. А де бос? О, ого! Що це таке? Перший раз такого бачу. Це бик?
Найс.
Чи що це? Він біжить на мене прям.
Садівник. Та там ми били раз його вже.
Ми били раз його? Я його не пам'ятаю.
Раз його били. Ти його розмотав просто дуже швидко і навіть не пам'ятаєш його через то.
Ого, як, як він стар... як мої монетки прям. <laughs> Він біжить за мною. А, точно, ланцюги, ланцюги, я пам'ятаю ланцюги.
Да. Так, гроші. Мені ж треба ще сто монеток. Де монстри? Щось мало монстрів, Al_s_ik.
Та як мало, я тут вже, я вже тут розлітаюся просто. <laughs> Куда тут більше монстрів? Ти що?
Ладно. Біжи, біжи до мене, може.
Ага, мені якраз треба там монстрів.
При... Прибіжиш до мене. У мене тут три цих. У мене три. Як це називається? А, блін, я не можу активовувати, доки боса не поб'єм.
А.
Блін. Ладно.
Ай-яй-яй, вибач. Що я тобі наробив?
Ні, реально, біжи до мене тут, а можна дуже легко босів вбивати, там три прапора, там урон е, колосально збільшиться. Типу, якщо ми його туди дотащимо.
Ну, зараз.
Хоча ми і так його виносимо.
В, прям дохлик лежить тут.
Типу, би боса, да. А, ще пор- портал їма заряджати.
У мене... У мене ноль монеток. Та було три тисячі.
Ну, але тому ти й виносив так сильно боса.
Було три тисячі.
О, єма.
Та ні, я не використовував ту, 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 як вона називається?
Шу, шу, шу.
Ну, гармату, монет.
А, де ти гроші потратив?
Я не знаю, як вона потратилась.
Не поняв. Так в смислі, якщо в тебе гроші йшли і гармата працювала.
Ні, в мене, в мене просто тільки щойно монетки. Після того, як я побив боса, в мене всі монетки віднялися. Ось я тут навіть і не бачу ніякої коробки. Що це таке? Виглядає прикольно.
Ого, прикольна штука. Що це таке?
Блін, тепер не можу вверх тепехатись, це не так сумно.
Я на неї можу нажати, але вона нічого не робить. Ось тут.
Місячний... А, що? Басейн очищення, місячний предмет. Вау, прикольно.
Бачиш? Ну, я типу роликом нажав, щоб ти знайшов його.
Оце з... Це звучить, знаєш, як оцей, е, як оця штукенція, що квести.
Угу.
Типу оцей обеліск, щось того там писало. О, диви, ще один тотем, де я можу гроші забрати. Сюда.
Mm, дає золото при ударі.
О, міняй на оцю штуку. Ми в синій портал чи в звичайний?
Чекай, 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 чекай!
Що?
Вау! Перлина підвищує ваше максимальне здоров'я. Прикольно.
Що ти щось поактивував?
Я відкрив... В чому прикол? Я потратив е, ту штуку, з, е, як вона називається?
Синій кристалець?
Монетку? Я монетку потратив.
Так, а як?
Коли, ось ту, коли знайшов якусь штуку, я її відкрив за допомогою монетки, мені там дали синю корону, та, що була в порталі синьому, пам'ятаєш?
А, я поняв, воно обмінює, обмінює сині предмети на то, я поняв.
І я її сюди поставив.
Прикольно, будемо знати, що це тепер таке.
Прикольна штука.
А перлина це що?
А я не знаю, що вона робить.
Ага, бачу.
Підвищує здоров'я, підвищує здоров'я.
Прикольно. Що, ми в синій портал чи в звичайний?
Ти, якщо зайдеш в звичайний, тебе і так синій підкине, мені здається. Можемо це перевірити, в принципі.
Провірка. Це звучить нелогічно.
О, ні, значить.
О, у нас ахаха. І, до речі, в мене білий екран.
Оу.
Тебе все окей?
Там мене все окей, я б'юся.
Блін, у мене білий екран. Це дуже погано. Що робити в такій ситуації? Ну як так можна?
Ого. Ну, якщо щось, це типа, ми поки на початку, тому все окей.
Ну захищай, я попробую щось зробити. Не знаю, що я можу взагалі зробити. У мене супер, да, в мене супер собі. Та мені здається, я помру зараз, я вже нічого не бачу.
Ну, це четвертий етап.
Дуже прикра штука.
Я тут сам виживаю зараз. <laughs>
Та я розумію.
Пу-пу-пу. Ну, ти ще живий. В тебе половина з ХП є.
Та все, все, я вже якось вмираю. Не розумію як.
О, то все, у тебе повністю ХП.
Але. Хоча я не знаю, що відбувається.
Ну, поки ми виживаємо, розбирайся, щось там. <laughs> Я не знаю, що, звісно.
Добре.
Ну, давай я йду тоді бити боса. <laughs>
Давай.
О, тут великий заспавнився.
Ти мене напа...
Бос, голем, типа. Я в афі.
Клас. Короче, все повиключав.
Він прям біля... Ти прям під ним, <laughs> якщо щось.
А, клас.
Я в шоці просто.
Я, с- я в шоці, що я живий. Як ти мене прикриваєш взагалі?
Та я вже тут просто, просто капець, тут треш твориться, я не знаю.
Як ти мене прикриваєш? Це неможливо. Я, я би так не вижив, коли би бачив. Це просто, ну як це можливо? Це ж неможливо буквально.
Пу-пу-пу. Треба якось, якось, якось вбити цих всіх монстрів. Все, я вбив того боса, лишається ще... Щоб ти поняв, я вже у тих ящерок, що, що ми померли у відосику, я вже їх вбив штук шість, напевне. Оцих великих драконів, типа.
Мені дуже прикро, реально, мені супер прикро. Але я, ну, я серйозно не знаю, що я маю зробити.
Ну, ну в тебе full H P, і в мене full H P, тому ми ще виживаємо.
Ні, ну якщо ти зможеш побити, то без питань. Я не знаю, з чим це зв'язано.
Але чи, ну, питання в тому, чи ти зможеш і грати потім, чи тобі все поновиться, якщо ти вот. Якщо я переможу боса.
Ну та, та, бо т- я теж не знаю. Я теж не знаю.
Щоб ти поняв, я вже назбирав п'ять тисяч монет. <laughs> Точно, я їх, я їх відведу до себе.
Та, ліпше мене не покидати.
Думаєш? <laughs> Зараз я попробую до тебе дойти. Секунду. Ще оцей. Все, я попробую бігти, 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 бігти до тебе.
О.
А, поняв. Поняв.
Так.
Вже не біжу до тебе.
Ем, та по факту.
Біжу краще шукати портал.
Попробуй портал побити.
Як тут красиво. О, що це таке? А, типа кулеметний. А, поняв. Там мого роботи. О, бо тут, тут просто за... медуза заспавнилась. Просто заспавнилась. Медуза. Одна, але медуза. Я просто в шоці. Я просто в шоці, чесно. Ну та, та, та. Що, ну а що, ну що, ну стріляйте мене, та, правильно. Що це таке? Просто, ага. У-ху-ху-ху-ху, що тут твориться? Просто капець. О, що це таке? Я хочу сюди залізти. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу вмирати. Я не хочу вмирати. Щоб ти поняв, я, я побіг повністю всю, в той бік, де я біг, а напевне шлях правильний там, де ти помер, в той бік.
Ого.
<laughs> Бо я побіг, побіг взагалі в інший бік. От ще якась штука. Прикольно, купляємо. Я вже просто ходжу все і купляю. У мене вже стільки грошей, що... <laughs> Я, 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 я впав, я впав, я впав.
Та то не критично.
А, хух, хух, але, але да, але мені зняли половину H P.
Ну да.
Через те, що я впав, да.
Типу я не можу ні shift нажати більше. Я такий ніби вийшов з катки, мене навіть більше нема, як гравців.
Е, ні, в мене пише, що ти помер.
Я навіть escape не можу.
У мене, типу, пише, що ти є, але помер.
Та, але я зав- я ж міг колись вийти з катки і тебе би викинуло. Я тепер навіть не можу вийти з катки, я такий ніби просто наблюдаю за тим, що ти робиш.
Ні-ні-ні, не вбивайте мене. Ні-ні-ні-ні, я знов вибав. Блін. Тут, о, у мене триста хп. Ні, чекайте, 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 хлопці, хлопці, хлопці. Ні-ні-ні-ні-ні. Хілимось, хілимось, хілимось. Я просто два рази... О-о-о-о-о-о-о, хлопці, ні, не треба, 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 я не хочу мрати, не хочу, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласочка, не вбивайте мене. Вони просто в кут мене загнали.
Що тут твориться просто?
Ну, що?
Що тут твориться? Ні, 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 ні. Я хочу жити, я хочу жити, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Просто, просто капець. Ні, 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 ні. Ні, ні, будь ласка, будь ласка. Добре, я поки живий. Я поки живий. Це було найстрашніше, що я, що я грав до мене в цій грі ще. Хілимось, хілимось, хілимось.
Чекай, нам ще одну катку грати зараз, тому <laughs> спокійно.
Хілимось. Фух. Це капець, яке страшне було. Трешняк просто. Добре, я, я, я активовую. Ну, а що мені лишається? А що мені лишається? Активовую. І...
Ти ще зараз переможеш, получиш досягнення.
О, два голем. Оу, чекай, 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 чекай. Я не проти перемогти, чесно. Я прям взагалі не проти перемогти. Але тут і меду... Куди мене відкинуло? Капець, мене кудись так далеко відкинуло. Просто капець як далеко. Прям, прям, я не знаю, мене... Я став на якусь штуку, знаєш, яка, типа, відкидує тебе, як, при... як попригунчик, типа.
Угу.
Але мене кудись так далеко відкинуло від боса, прямо на пів карти. Перший раз бачу такий далекий попригун оцей. О, мені в лобі вийшло. Я в афігі.
Я нічого взагалі не робив. Ех, коротше, що я можу сказати? Я не знаю, в чому проблема.
Я би побив, я би побив цього боса. У мене було по- постійно full H P, а я боса дивись за секунду просто скільки йому зняв.
Та я розумію, просто.
Ну що ж, цього разу нам трохи заглючило, але ми не будемо вже так розчаровуватися, ми не будемо здаватися, і ми будемо рухатись далі, поки не пройдемо всіх босів. І я впевнений, наступна серія вам точно сподобається. Ну що ж, і ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Байо.
І коментарі ставте.